Починаючи новий тиждень, важливо врахувати метеоумови. У цьому огляді точна інформація про температуру, вітер та хмарність по регіонах. Погляньмо, що приготувало нам 21 квітня. На Київщині температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 14. Очікується ясне небо без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Небо залишатиметься переважно ясним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується безхмарне небо, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясне небо без жодної хмаринки. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується значна хмарність. У Донецькій області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде близько плюс 13. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується малохмарна погода. У Луганській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. День буде сонячним та безхмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде мінімальною, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі – плюс 13. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі плюс 13. Очікується ясне небо і опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень сягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 12. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 13. Спостерігатиметься значна хмарність, але опадів не очікується. В Івано-Франківській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 14. Очікується ясне небо, без дощу.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. До речі, якщо вам подобається цей формат прогнозів, підтримайте нас вподобайкою, підпискою та коментарем. Поділіться цим відео з друзями, щоб вони теж знали, що чекати від погоди. Ваша активність мотивує нас бути ще кращими щодня. У Чернівецькій області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 13. Спостерігатиметься малохмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 13. Очікується часткова хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі очікується плюс 14. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі плюс 16. Спостерігатиметься невелика хмарність. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 13. Очікується ясне небо без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується малохмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується ясна погода, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується малохмарний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі плюс 14. Небо залишатиметься ясним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. От і все на сьогодні. Сподіваємось, ви почуваєтесь трохи впевненіше перед новим днем. Гарного настрою, сонця у серці і мирного неба над головою. До завтра!